Сьогодні ми поговоримо про економіку для дитини. Дошкільник та економіка лише на перший погляд здаються далекими один від одного. Дитина мимоволі зустрічається з економікою. Вона дізнається про такі поняття: моє, твоє, наше, обмін, гроші, ціна, купити, дорого, дешево, заробити гроші. Чим раніше ми починаємо пояснювати дітям ці поняття, тим раніше ми починаємо економічну освіту. Вчинки та дії дітей будуть більш раціональними та усвідомленими. Чим старші діти, тим більше вони беруть участь у розподілі бюджету у сім'ї. Придбання покупок, складання елементарного меню. Основна форма навчання – це гра. Під час гри діти ходять на роботу, заробляють гроші, витрачають їх у магазині. Організуйте разом з дітьми сюжетну рольову гру «Сім'я», в якій розподіліть ролі, оберіть професії, ставте запитання стосовно грошей та допомагайте дітям вирішити їх. Ще раз розкажіть про потреби людини і як їх задовольнити. Поділіть потреби на групи – їжа, одяг, медицина, освіта, а вже потім іграшки та різні заходи для часу проводження. Під час гри підкресліть, що в житті для задоволення всіх потреб потрібні гроші. Граючись, діти не тільки закріплюють отримані знання, а й вчаться спілкуватися, будувати партнерські відносини. Привчайте дітей звертати увагу вдома на такі необхідні речі для побуту, як електроенергія, газ, вода. Поясніть, чому треба відноситись до них дбайливо з точки зору економіки вдома та з точки зору дбайливого відношення до природного середовища. Привчайтесь самі та привчайте дітей сортувати сміття і пояснюйте, чому це потрібно. Ось деякі поради для початкової економічної освіти малюків. Розповідайте дітям про свою роботу. Діти не розуміють зв'язок між працею та грошима. Тому треба пояснювати, що робота повинна не тільки подобатись, а ще й годувати. Не приховуйте від дітей своє матеріальне становище. Навчіть дитину зіставляти бажання з можливостями та миритися з деякими обмеженнями. Не привчайте дітей до надмірності. Неприпустимо, коли дитина мало не щодня отримує подарунки. Навчіть малюка обмежувати бажання. Формуйте у дитини розумні потреби. Слухаючи дитяче «я хочу», запитуйте, а навіщо тобі це?
Навчайте дітей ощадності. Не залишайте без уваги зіпсовані предмети. Покажіть, як можна їх полагодити. Робіть це разом з дітьми. Допоможіть усвідомити вартість речей. Кожна річ має свою цінність, бо їх хтось створив своєю працею. Привчайте дітей до роботи по дому. У дитини повинна бути своя зона відповідальності під час прибирання дому або готування їжі. Виховання дитини – це кропітка щоденна праця. Успіхів вам, шановні батьки!